На які угоди сьогодні ми дивились в Козацькій Раді? І так, перша N Z D M п'ятнадцять. Рогатка, да, той сетап, який я нещодавно викладав, зняття ліквідності, робота до імбалансу. І так, N Z D M п'ятнадцять, тобто робота отут, кінець Лондона. М, Дивимось, у нас є агресивна лонгова робота, да, типу по ліву сторону зняли ліквідність. Фрактальна лонгова, просто шикарно. У нас є імбаланс ось цей великий, ну, достатньо масивний. І ми можемо працювати від зняття ось цього фракталу. На молодшому таймфреймі, давайте підкоригуємо. Що у нас є? У нас ідеальна компресія, да, до того, щоб працювати. Залишається що дочекати? Зламу структури, да, модель для входу якусь, яку нам просто успішно не надають. Взагалі ніяку. В ніякому форматі. Тобто тут навіть якогось фейк-босу не намалювали, просто ціна, ну, продовжує рухатись, да, по структурі. Да, тобто от структура у нас лізе, да, вгору. І пішли далі. Все, все закінчилось в такому форматі, нічого набрати не можна було. В подальшому утворився ще один імбаланс. Якби можна було попрацювати і до нього. Ось тут такий невеличкий. Ось. Да, раз. Від зняття ліквідності. Знову та сама рогатка. І навіть на молодшому у нас так само непогана є ліквідність. Бачите, да, тут, тут прям дійсно, дійсно є. От, дійсно є тут, тут залишки. Але зламу структури також нормального не надали. Не буду вказувати, де він має бути. Але хто роздивлявся, наприклад, би отут, неприпустимо через рівні хай, то це дуже часто розсипається. От, для мене це не то, що я хочу бачити. Тому тут пропускалась так само взагалі ситуація, але виглядало симпатично. Далі йдемо. U S D C A D, знову рогатка, знову зняття ліквідності, робота до імбалансу. Так само кінець Лондона. Давайте U S D C A D, годинка. Ось. Іде в нас цей імбаланс невеличкий. Ось він. У нас іде робота з ліквідністю. І тут можна було помилково набратись. Чому помилково? Тому така сама причина. Е, Злам структури вже тут якісний отут.
Агресивно начебто провалились, але є одне але. Ось. Залишок ліквідності. Поличка, яку е, незабаром забираю. Тобто, да, воно сходило вниз, але не настільки, щоб дійти до тейку, і повертається, вибиває по стоп-лосу. Тому якби я дуже скрупульозно підходжу до босу, да, і, ну і в принципі в раді там майже ніхто таке не набирав. Хто набрав, спитав, і я сказав, вчасно вони прикрили угоду. Да, в подальшому відпрацювання є, але це вже не, не той сетап. Так, і остання угода. Фунт м п'ятнадцять м один, робота в лонг. Це вже більше як Нью-Йорк, да? Так, ось ситуація ця. Працювати ми хотіли ось тут. Ось ця ситуація, таргет. Ось наша робота з ліквідністю раз тут була, але цього було недостатньо. Отут вже роздивлялась ситуація. Да, на молодшому таймфреймі з таргетом лонгів. На молодшому таймфреймі в нас є ліквідність, яка вбудовується таким чином. Тут є прошарочок, тобто є над чим, ну і з чим працювати. Я очікував зламу структури от в такому форматі, да, для того, щоб працювати. Але зараз подивимося, як воно виглядало. Тобто тут е, просто ціна трошки сходила вгору, розвернулась, да, тобто це вже було не то, що нам потрібно. І далі, що я вже чекав, я чекав вже роботи з цією ліквідністю. Да, тобто, ну дозніми вже тут, тому що ти сходив достатньо низько. От. Що робить ціна? Вона робить отаку маячню, ледь торкається, ледь торкається. То у мене стояло сповіщення, бачите, воно не зняло ліквідність. І розвернулось, полетіло просто, там за, за п'ятнадцять хвилин відпрацювало. І яка логіка, не зрозуміло, але отак от. Тобто день провели в такому форматі. Була одна прикольна ситуація, але то я вже е, записав чисто в Козацьку раду. Я для них зробив трошки інакший формат, я їм розібрав весь день повністю від А до Я на м п'ятнадцять, на годинці, з усіма нашими нюансами і фішками, от, щоб вони ще краще розуміли, ще краще могли, хто менш досвідчений, дійти до результатів. От, вам показали лише те, що ми розглядали безпосередньо, да, в моменті, те, що я скидав, те, що я хотів набирати. Не вдалося реалізувати, логіка плюс-мінус там повідпрацьовувала, але ну, такий день, отакий день. Будемо дивитися, що завтра. Може, запишу відео, якщо буде щось цікаве.